Вітаю! Чи доводилось коли-небудь замислюватись, чому одні речі так важко зрушити з місця, а інші, навпаки, зупинити? Виявляється, за цією повсякденною впертістю стоїть один з найголовніших законів Всесвіту. І сьогодні ми розкриємо його секрет.
Уявімо собі таку картину. На склянці лежить аркуш паперу, а зверху монета. Якщо почати повільно тягнути папір, монета слухняно поїде разом з ним. Але якщо смикнути папір різко, клац, монета падає точнісінько у склянку. Як це працює? У чому тут магія?
Насправді ніякої магії. Відповідь криється в одному слові – інертність. Це фундаментальна властивість, яка є абсолютно у всіх об'єктів у нашому світі, від атомів до галактик.
Так що ж це таке? Ну, якщо зовсім просто, інерція – це небажання будь-якого тіла змінювати свою швидкість. Тобто, якщо щось перебуває у спокої, воно хоче й надалі залишатися у спокої. А якщо рухається, то хоче продовжувати рухатися. Це така собі природна впертість, або, якщо хочете, лінь матерії.
І це ж ідеально пояснює наш фокус. Коли ми тягнемо папір повільно, сила тертя між папером і монетою встигає подолати опір монети, її інертність. А от при різкому ривку папір просто вислизає з-під неї так швидко, що інертність не дає монеті й шансу зрушити з місця. Вона, по суті, на якусь долю секунди зависає в повітрі, а далі вже гравітація робить свою справу.
Добре, з тим, що таке інертність, наче розібралися. Але чи всі тіла вперті однаково? Звісно ж, ні. І ось тут на сцену виходить інше ключове поняття – маса.
Давайте згадаємо звичайний похід до супермаркету. Порожній візок, його ж легко штовхнути, легко зупинити. А тепер уявімо цей самий візок, але завантажений продуктами під зав'язку. Його і розігнати набагато важче, і зупинити потім – це ціла проблема. А все тому, що заповнений візок набагато-набагато інертніший.
Різниця, як то кажуть, очевидна. У повного візка інертності значно більше. І ось ця сама міра впертості тіла у фізиці має цілком конкретну назву.
Це і є маса. Маса, по суті, і є кількісною мірою інертності. І тут дуже важливо – маса – це не те саме, що вага. Це значно фундаментальніша властивість. Чим більша маса, тим більше сили треба докласти, щоб змінити швидкість тіла.
Хоча в нашому повсякденному житті ми звикли думати про масу через зважування, це лише один зі способів її виміряти. І, до речі, він працює далеко не завжди. Справді, а як, наприклад, зважити Землю чи якусь мікроскопічну молекулу або астронавта на орбіті, де панує невагомість, і звичайні ваги просто нічого не покажуть?
І отут на допомогу приходить інший, набагато універсальніший метод. Замість того, щоб покладатися на гравітацію, можна виміряти масу, спостерігаючи, як тіла взаємодіють одне з одним. Тобто ми вимірюємо їхню інертність, їхню впертість напряму.
Виявляється, цей метод взаємодії підкоряється одному дуже простому та елегантному правилу, і воно працює для всього у всесвіті, від більярдних куль до зірок, що стикаються.
Давайте розглянемо класичний приклад: постріл із гармати. Тут у нас є два об'єкти, що взаємодіють – сама гармата і ядро. Сила вибуху, що штовхає їх в різні боки, абсолютно однакова. Але подивіться, якими різними є результати.
Ядро, яке має зовсім невелику масу, вилітає з гармати з величезною швидкістю. А що ж сама гармата? Вона, будучи дуже масивною, лише ледь-ледь відкочується назад. Одна й та сама сила, а який разичий контраст у швидкостях.
І ось тут криється вся краса. Експерименти показують дивовижну закономірність. У скільки разів маса гармати більша за масу ядра, рівно у стільки ж разів швидкість ядра буде більшою за швидкість віддачі гармати.
Ось це просте співвідношення і є тим самим універсальним ключем. Воно дозволяє нам, знаючи масу одного тіла, визначити масу будь-якого іншого, просто вимірявши їхні швидкості після взаємодії. І цей метод працює абсолютно скрізь, чи то в космосі, чи в лабораторії. Тепер, коли ми розуміємо цей принцип, ми раптом починаємо помічати прояви інертності буквально на кожному кроці. Ну от, наприклад, як насадити молоток на ручку? Треба просто вдарити кінцем ручки об щось тверде. Ручка миттєво зупиняється, а важкий металевий бойок за інерцією продовжує свій рух вниз і сам щільно насаджується на держак. Або уявимо, що лисиця та білка біжать з однаковою швидкістю і раптом вирішують загальмувати. Лисиця, яка має значно більшу масу, а отже і більшу інертність, проковзне набагато далі, перш ніж зможе остаточно зупинитись.
І ще один класичний дослід. Якщо підвісити важкий вантаж на нитці, а знизу прив'язати ще одну також, то що станеться? Якщо тягнути повільно, порветься верхня нитка, а якщо різко смикнути – нижня. Чому? Бо інертність масивного вантажу просто не дає йому миттєво зреагувати на ривок, і вся сила йде на розрив саме нижньої нитки.
І на завершення таке собі питання для роздумів. У відкритому космосі в стані невагомості нерухомо висять астронавти й важкий супутник. Жоден з них нічого не важить. Але кого з них буде важче штовхнути, щоб надати прискорення? Відповідь, звичайно ж, криється в їхній інертності, а отже, в їхній масі. Поміркуйте над цим. Дякую за увагу.